Щоб отримати субсидії, раніше треба було заповнити три сторінки заяви і п'ять сторінок декларації. Оце, що треба було зробити буквально місяць тому. Що після реформи системи субсидій реально зараз треба буде зробити? Це сторінка декларації і сторінка заяви. Реформа системи субсидій дала можливість спростити її отримання кожному громадянину. Сьогодні система субсидій стане простою і зрозумілою. І лише один критерій залишається для того, щоб оцінити, чи має право родина на субсидії, чи ні. Це лише один критерій – доходи родини. Я ще хочу нагадати основні принципові моменти отримання субсидій. Отже, перше – це спрощений вигляд декларації та заяви. Лише два документи. В постанові уряду абсолютно чітко зафіксовано, що жоден інших документів не має права вимагати від заявників, від людини чиновник. Лише декларація і заява. Все. Жодних інших документів. Ще раз наголошую. Друге. Оформлення субсидій. Сьогодні субсидія буде діяти не шість місяців опалювального сезону, як це відбувалося ще раніше, а дванадцять місяців. Тобто субсидія буде надаватися на календарний рік, що дозволить забезпечити соціальний захист родин протягом всього року, а не лише опалювального сезону. Третє. Ми будемо намагатися, і це є в постанові уряду, забезпечити автоматичний перерахунок субсидій на наступний термін. Що це означає? Що і всі ті один мільйон двісті тисяч родин, які отримують вже сьогодні субсидії, для них не потрібно буде заново здавати документи. Цьому мільйону родин не потрібно буде заново писати декларації. Ми автоматично перерахуємо їм субсидії на новий термін без додаткових заяв і звернень, без додаткових черг в управліннях місцевих органів влади. П'яте. Будуть скасовані і скасовані всі штучні майнові і фінансові критерії, про які я сказав раніше. Шосте. Ми передбачаємо, ми зробили широкий, так би мовити, крок назустріч людям, які сьогодні орендують житло. До сьогоднішнього моменту фактично орендатори позбавлялися права на субсидію, тому що для того, щоб отримати субсидії, вони повинні були зобов'язані отримати реєстрацію в цьому приміщенні, яке вони орендують. Але очевидно, що власник житла, мало власників житла виявляють бажання зареєструвати в цьому житлі людина, яка орендує це житло. Тому ми зняли цей критерій необхідності реєстрації житла. На сьогоднішній день буде достатньо договору оренди, де записані чітко члени родини, які орендують житло, на яких будуть розраховані відповідні комунальні послуги, і на підставі цих даних місцеві органи влади мають право надавати субсидії. Сьоме. Будуть враховувати лише чисті доходи людини. Про це неодноразово ми говорили і пояснювали, в чому різниця між тим, що було раніше і зараз. Восьме. Найбільш принциповий пункт для нашого в реформі системи субсидій. Сьогодні відбувається насправді в Україні безпосереднє і інформування людей про систему субсидій. Таке інформування є безпрецедентне. В перший раз за двадцять років в Україні кожна людина, яка отримує житлово-комунальні послуги, послуги газопостачання, електропостачання, це приблизно біля чотирнадцяти мільйонів родин, отримує додому інформацію про систему субсидій. Це уряд робить вперше за двадцять років, коли кожна людина додому отримає бланк заяви і бланк декларації, а також до цього коротку інструкцію до заповнення цих бланків заяв і декларацій. За двадцять років такого не було жодного разу зроблено. Ми створили безпосередні сервіси для покращення якості інформування суспільства. Сьогодні і на сайті Кабінету Міністрів України, і на сайті Міністерства соціальної політики можна ознайомитися з усіма документами, що регламентують систему субсидій.